Півроку позаду й департамент екології та природних ресурсів вже має результати у роботі, про які можна говорити. Торік в області запрацювала програма охорони навколишнього природного середовища, розрахована на шість років. В ній екологи розписали свої дії для збереження природи Чернігівщини. І ось що вже обіцяють цього року.
У нас е, поки затверджені переліки видатків обласного фонду. Е, Значить, ці переліки передбачають е, там будівництво і реконструкцію очисних споруд, зокрема в, в- там в місті Куликівка. Е, в- Тоді там передбачається будівництво полігону твердих побутових відходів у Ріпках, ну і там багато заходів.
Програма, за якою все це робитимуть, дороговартісна. Її рік фінансування вимагає десятки мільйонів гривень. Екологи обіцяють розпочинати такі екологічні проекти, які можна буде профінансувати з обласного фонду. На нараді екологи називають і перші цьогорічні успішні підсумки роботи. З травня в Ніжинському районі створений регіональний ландшафтний парк «Ніжинський». Він третій в області.
Півроку роботи, і роботи проведено багато. Заповідання, як ви знаєте, це основний метод збереження генофонду як рослинного, так і тваринного світу. І департаментом проведена була дуже велика робота. Майже півроку займалися роботою по створенню регіонального ландшафтного парку Ніжинський в Ніжинському районі.
На осінній сесії обласної ради екологи проситимуть депутатів розширити межі Ніжинського Ер Ел Пе хоча б до семи тисяч гектарів. Місцева влада вже переймається питанням експлуатації регіонального ландшафтного парку, аби він служив місцевому населенню.
Планів багато. Це і наука, це і два кооператива. Вони вже створені на, в населених пунктах Ніжинського району. Це в Вертіївці, в Кукшині. Вони будуть займатися один закупівлею і переробкою молока, інший виготовленням пілетів. Ну і третій компонент – це науковий компонент. Ми співпрацюємо з нашим вузом. Там зараз проводяться дослідження, працюють студенти по збереженню <clears throat> екологічної, відродження екологічної системи на цій території.
На підсумковій нараді екологи відзвітували і про заходи по збереженню річок, лісів, джерел. Наразі вже майже готовий екологічний паспорт області і розроблений перший етап програмного забезпечення інтерактивного доступу громадськості до інформації про стан довкілля.